Власникам касових апаратів варто бути насторожі наприкінці року, зауважують олександрійські податківці. З 1 січня 2015 року набирає чинності норма закону про те, що усі касові апарати мають бути оснащені такою функцією, як передача кожного чеку до звітної бази Державної фіскальної служби України.
Якщо в минулому році всі власники касових апаратів переживали момент доопрацювання касових апаратів або заміни касових апаратів, тобто хтось купував новий касовий апарат, щоб мати можливість звітувати в електронному вигляді, але тоді відправлявся в якості електронного звіту денний Z-звіт. Тобто всі чеки, які пробивалися протягом дня, вони за підсумком дня формувалися в денний Z-звіт, і цей звіт автоматично відправлявся до Державної фіскальної служби України. У деяких були модеми приєднані до моделей касових апаратів, у деяких були нові касові апарати. І тоді ж минулого року ще було в законі зазначено, що з 1 січня 2015 року на власників касових апаратів чекає наступне доопрацювання касових апаратів. В чому воно полягає? В тому, що тепер має передаватися до Державної фіскальної служби не денний Z-звіт, а абсолютно кожний чек, який пробивається по касовому апарату.
Для цього касові апарати мають бути певним чином оснащені. Якщо у касового апарату вже є відповідна вбудована функція, то його власникові нічого робити не потрібно. Якщо ж така функція відсутня, необхідно звернутися до центру сервісного обслуговування касових апаратів для доопрацювання.
Наголошую, що дана норма на сьогоднішній день не відмінена і вона запрацює з 1 січня. Тому зараз перед нами стоїть завдання довести максимально цю інформацію до власників касових апаратів, щоб в 2015 році не виникло ніяких проблем з цього приводу. Які моделі мають зазначену функцію, це все можна побачити у реєстрі касових апаратів. Реєстр він називається реєстраторів розрахункових операцій, або ж, знову-таки говорю, звертатися до центрів сервісного обслуговування касових апаратів.
Мета нового доопрацювання касових апаратів полягає у тому, щоб збільшити контроль за обігом готівки в країні. Це загальноєвропейська практика, яка застосовуватиметься тепер і в Україні.
У європейських странах Обіг готівки, він мінімальний, тобто йде розрахунок безготівковий, розрахунок картками. Ми до цього поступово звикаємо, ми вже майже звикли до платіжних терміналів, ми можемо розрахуватися карткою вже в все більшій і більшій кількості торгових точок, приєднуються до касових апаратів термінали, ми все це бачимо. І от щоб посилити контроль за готівковим обігом, така норма вводиться.
За недотримання цієї норми закону на власників касових апаратів чекають великі штрафи. За кожен невідправлений чек – штраф 170 гривень. Цікавляться також підприємці, чи слід відправляти електронні Z-звіти у святкові дні, коли касові апарати не працюватимуть.
З приводу цього хвилюватися не варто. Основне, щоб у вас був наказ по підприємству або підприємець видає наказ, що певні дні він визнає святковими або вихідними днями. І при наявності такого наказу, і при наявності інформації, яка розташовується біля графіку роботи торгової точки, така звітність не відправляється.
На сьогодні в Олександрії більше 300 підприємців користуються касовими апаратами. І всі вони подають щоденні Z-звіти в електронному вигляді.